Що ховається за темною плямою на шкірі? В Україні стартували національні дні діагностики меланоми. Упродовж тижня усі охочі мають шанс безкоштовно обстежитися на наявність пухлин як в шкірвендиспансері, так і в районних кабінетах та навіть приватних клініках. Не виняток і Прикарпаття. Такі масові огляди покликані запобігти поширенню одного з найагресивніших видів смертельної недуги. Адже нині на диспансерному обліку із передраками перебуває близько тисячі мешканців області.
Меланома – це є найзлоякісніша пухлина шкіри, яка дуже швидко метастазує і дуже швидко приводить до трагічного кінця. Частіше почали е, з підозрою ставити такий під питанням такий діагноз, як безпігментна меланома шкіри. Це ще один із діагнозів, який це меланома, яка також прогресує і приводить до небажаних наслідків, але діагноз безпігментної меланоми набагато важче поставити.
Передусім свою увагу лікарі зосереджують на родимках, з яких і починає прогресувати недуга. Як тільки пігментна пляма на шкірі починає змінювати колір, форму та розмір, закликають одразу йти до медзакладів, а не займатися самолікуванням, особливо в косметологічних кабінетах. Адже єдиний справді рятівний метод у боротьбі з недугою – хірургія. А у випадку з меланомою кожен день зволікання може вартувати життя.
Потрібно забирати, тобто лікувати оці, як кажуть, так звані передракові стани, тобто доброякісні утвори, щоб не призвести до, в кінцевому етапі до меланоми. Тому що саме е, успіх лікування всієї онкопатології, в тому числі і раку шкіри, залежить від вчасності діагностики.
У перші дні безкоштовних обстежень, кажуть медики, напливу пацієнтів немає. Попри те, чекатимуть усіх охочих до двадцять п'ятого квітня. А поміж тим дають класичні поради не зловживати сонячними ваннами та соляріями, бо саме ультрафіолет найчастіше провокує ракові захворювання шкіри.